Всім привіт! Хочу вам похвастатися, <laughs> який сьогодні був улов. Я вам говорила, вже розпочалося, акація зацвіла, так що дивіться. Па-бам! Сазанчик який. Красапета. Ротяку відкрив, вусяки одростив. Зараз будемо його чистити, маринувати і будемо запікати на кострові. Хочу покуштувати, що воно вийде. Ну, а для начала зважимо, скільки він же є. Я ж без вас не важила, мені самій до, до сих пор цікаво. Ну, я узнаю перше, е, понятне діло, скільки він важить, а ви пишіть і вгадуйте. <laughs> А в кінці буде розгадка. Так, де мої вісачка? Намочила руку. О. М-м. <laughs> Я вже бачу. Жду ваших коментарів. Так, що, поїхали готувати. Голову оставимо на уху. Може, колись приготуємо. Бо вона там на, на мангалові буде не смач... Ну, не те, не те. Спасибо. Не видно, не вспіла. Ось це таке стає. Я вспію. Як ти там, хлопці, там?
Набігались, так що давайте далі готувати. Хотіла розказати, розповісти вам. Е, готувала, пробувала готувати на мангалі е, товстолоба. Шашлик, типа таке щось видивилася. Ну, мені не сподобалось. Тепер хочу ще хочу попробувати сазанчика. Ну, я його різати не буду, хочу ціляком. Ну, там спостерігайте, як все буде происходити. Як я тебе довго ждала.